Це Юрій Хмельницький, син того самого гетьмана, який створив козацьку державу. Але його доля одна із найтрагічніших в історії України. Коли його батько помер, йому було всього 16.
Гей, то не ясний сокіл то лить проклиняє, гей, то син до батька, до матері, із тяжкої неволі у городи християнські поклон
Його зробили гетьманом, але країна вже тоді була розколота між Москвою та Польщею. Юрій спочатку служив Москві, потім Польщі, а згодом навіть Туреччині. Він двічі ставав гетьманом і двічі втрачав усе.
посилає.
Турки навіть проголосили його князем Малоросії, але це був лише титул без влади. За його правління спалили Чигирин, столицю його батька.
Гей, соколе ясний рідним братом називає, ой, ти соколе ясний, брате мій рідний, ти ж високо літаєш, ти далеко видаєш, гей, чом ти в мого батька і в матері, а ніколи в гостях не буваєш.
Юрій закінчив життя у неволі, не як герой, а як жертва чужих імперій. Його історія – це нагадування, як легко втратити державу, якщо не берегти її незалежність. Друзі, а якщо вам сподобалося це відео, то не забувайте ставити лайки. Всім пока!